Тиха ніч, не небо, двері, не час, коло. Сьогодні ми чуємо тих, хто був до нас. Коли сніг стає пам'яттю землі, коли вогонь шепоче імена, ми сідаємо в коло тіней світла, де крок живого, як подих пращура. Свічка тремтить, дим підіймається, слова мовчать, але рід говорить. Де збираються душі, там немає страху, де збираються душі, немає меж. Я тут, я з вами, я пам'ятаю, я продовження ваших стеж.
Збираються.
Разом. Тіні не лякають, вони гріють руки з минулого на плечах. Різдвяна ніч відкриває імена, що жили в крові, у снах, у знаках. Мати у зорі, батько у вітрі, дід у вогні, я у продовженні собрані душі разом. Де збираються душі, коло без кінця, де збираються душі, вічна сім'я. Я тут, і я з вами, я пам'ятаю, через мене ви знову живете. Ж, ріле, де, ди, у.
Ти не один. Ти не один. Ти не один. Свічка доряє, але не тліє. Розкається, але не зникає.